Дай Боже і вам, шановна родина, дорогі друзі. Відеозвіт швиденький. Ви думаєте, що я полишив її без покриття? Кашемочку цю? Ні. Ні. Ми зекспериментували. Я мав цепон лак. Цепон лак жовтий. От, але ми використали, залакували все діелектричним лаком наподобі Plastic 71, може навіть ліпше, тому що це для машин акриловий лак. Отак. Такий от якийсь лак. От. Все задули, все стигне добре, все полімеризується. От. Все, тепер пиловолого захищена аж вся. От. І були вже тести, і будуть ще тести.